Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Олександр, і сьогодні я вам розкажу погоду за 29 січня. 29 січня в Тернополі хмарна погода. Протримається увесь день. З середини дня і до його кінця йтиме дрібний сніг. Температура повітря вночі від 2 до 4 градусів нижче нуля, вдень 2 градуси морозу. 29 січня на Тернопільщині протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Дрібний сніг йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. Температура повітря вночі 2-3 градуси морозу, вдень 2 градуси нижче нуля. Передаю привіт моїм батькам і бажаю всім мирного неба, щастя та хорошого настрою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.